Київ отруює радіацією не лише Чорнобиль. У селищі Пирогове, яке входить до столичної міської смуги, в аварійному стані сховище радіоактивних відходів. Вже не перший рік звідти витікає тритій. Інша його назва – важка вода. За радянських часів його використовували для виробництва водневої та ядерної зброї. Витік виявили кілька років тому після численних скарг на здоров'я місцевого населення. Але не ліквідували аварію і досі, бо на це потрібно щонайменше вісімдесят мільйонів гривень.
Селище Пирогове. До Хрещатика рукою подати. Знаменитий етнографічний музей – це теж Пирогове. На відміну від відомого архітектурного комплексу, у село туристи не заходять. Та, власне, і самі місцеві жителі воліють якнайшвидше звідси виїхати. На рак тут хворіє кожен третій. Причина цього – міський смітник та аварійне сховище радіоактивних відходів «Родон». Радіація отруїла ґрунтові води, тому пити її категорично заборонено.
Приходили, брали проби води, сказали, що воду тут в колодцях пити не можна.
За цими воротами зберігають промислові радіаційні відходи та тритій, що утворилися внаслідок роботи лабораторії Інституту ядерних досліджень Академії наук. Директор міжобласного сховища запевняє, що радіація не загрожує ні киянам, ні мешканцям Пирогового. На підтвердження своїх слів демонструє показники дозиметра.
Аварійна ситуація на промисловому майданчику тут. Для населення небезпеки поки що немає ніякої, тому що це підземні води, і воно ще ґрунти розповсюджується не так швидко.
Половина жителів Пирогового працювали на ядерному могильнику. Вони кажуть, що у бетонних рвах, де знаходився тритій, постійно з'являлися розломи, і радіоактивний бруд стікав до річки Віта, яка тече у Дніпро.
В кладбище бежала вода, которая горела по всему этому ровчаку, который идет у Днепр. С пятьдесят седьмого года идет заражение воды Днепра, русла, Чапаевка, Пирогов, и досталось до Кончи.
Тритій впливає на генетичний код людини, викликаючи непередбачені мутації, кажуть спеціалісти з ядерної фізики.
Коли тритій в складі води поступає в організм людини, а людина, як то кажуть, складається з води відсотків десь на вісімдесят, якщо не на дев'яносто, тритій може заміщувати звичайний водень, ну будь-де. Тобто тоді е, стає радіоактивним, скажімо, уже само тіло людини.
Селище Конча-Заспа відоме тим, що тут мешкають найбагатші люди країни. Вартість маєтків доходить до мільйона доларів. Більшість віп-мешканців навіть не підозрюють, що річка Віта несе до них радіацію з Пирогового. Про ядерний могильник на околиці Києва не знають і більшість чиновників, переконаний директор Родону. А то б уже давно знайшли гроші на ліквідацію небезпечного об'єкту. Богдан Калініченко, Сергій Дахін, Новий канал.